Друга частина відео. Отже, ми переселенці з міста Горлівка. Ми жили спочатку, переїхали в Кіровоградську область, але там нас прихистили, але там не було роботи. Чоловік ходив і просив і казав, що давайте там буду, ну, все що завгодно, і копати городи, і, ну, хоча ми взимку виїхали з Горлівки. Але він казав, буду убирати в сараях, там, ну, хоч що-небудь, якусь роботу дайте, тому що грошей нема, жити якось треба. Роботи там, на жаль, не було, і ми переїхали на Черкащину. На Черкащині теж було три переїзди. Я не хочу про ті переїзди казати, тому що то було теж жахіття. Якщо кому цікаво, я потім розкажу. Ну, але ми знайшли ось цей будинок в селі. Ви знаєте, тут 10 років ніхто не жив. Як, ми шукали багато, ми об'їздили всі села, нам щось подобалось, щось ні. Ну, нас не хотіли пускати. Ми просили, ми казали, що ми переселенці, ми казали, що в нас немає грошей, і просили купити будинок в розсрочку з виплатою, або там, допустим, якийсь час, там, наприклад, пожити в оренду, а потім ми все-таки добивали, щоб взяти кредит. Нас не хотіли пускати, нас ні, ну, чомусь у всіх таке враження, що переселенці з Донбасу, вони всі круті, такі, блін, пальці веєром, да, як то кажуть, купа грошей. Ну, на жаль, ні. Ми собі, ну, трудяги, ми жили, да, не бідно, но в нас не було ніколи там такого, щоб щось ми відклали і в нас є збереження. Ні, ми просто жили, як всі нормальні люди, чогось досягали, щось будували. От, якраз перед війною буквально закінчили ремонт у будинку, повністю зробили, там ще в одній кімнаті тільки залишилось було. І, звісно, грошей у нас не було. А тут, ну, не хотіли з нами зв'язуватись. В принципі, я там не ображаюсь, тому що людям теж вони нас не знають, як вони можуть нам довіряти. І коли ми знайшли вже цей будинок, ви знаєте, це був останній варіант. І ми їхали, і щось ми так довго їдемо, їдемо від міста. Я вже кажу чоловікові, що, господі, може, не треба їхати, кудись якісь хащі їдемо. Він каже, ну, а потім кажу, ні, все-таки давай поїдемо вже, ну, подивимося, ні, так ні. Приїхали тут, мама дорогая, тут <laughs> 10 років ніхто не жив абсолютно в будинку. Ой, я не бачила і не розуміла, де починається двір, де він закінчується. Нам відкрили, ми зайшли в будинок, я бачила, в якому він стані, в жахливому. Там, в принципі, він і досі в такому, ми нічого в будинку не зробили.
Колись, можливо, я насмілюсь і покажу вам, як ми живемо. Це жах, просто жах, правда. Він холодний, він в аварійному стані будинок, він так от нібито і виглядає нічого, але в нас там підпертий дах, і пожежа була, і підлог, стелі нема. Єдине, що ми поміняли, це вікна і двері вхідні, але не про це. Отже, ми домовились так, нібито я зайшла сюди, я відчула, що я вдома. От не знаю, як це пояснити, розумієте? От таке от моє передчуття. І чоловік так само. І ми, виходить, домовились з хазяєвами, що ми будемо тут жити 2 роки, орендувати будинок, і через 2 роки вже його придбаємо. Просто ми не могли так швидко оформити кредит. Ну, і ми заселились сюди, заселились також в листопаді. Якого вже 15-го року, да, листопада. Ми заселились, холод, Боже, ця перша зима, це був якийсь просто жах. Я плакала, плакала від холоду, від голоду, збирала там під снігом десь якісь щепочки, щоб хоч якось там щось протопити. А ну, в будинку була мінусова температура, і це ми так от прокидалися і лягали спати, і це так всю зиму. Ну, сусіди тут люди допомогли, принесли там хоч продуктів, там картошку, все, то вже якось ми не голодували потім, а спочатку, ну, було холодно, холодно, тому що не було за що купити дрова. Нам потім теж знайома допомогла і машину дров привезли, але на такий будинок то треба три машини дров. Три машини дров. Це так, щоб не було жарко, щоб економненько, але опалювати. Ну, тому що, в принципі, то будинок сам так і не такий, то він і великий, просто те, що він як решето, знаєте. <laughs> Ми більше опалюємо вулицю, тому що все тепло, воно виходить через ці стіни, тріщини, відсутність стелі, підлог і всього остального. Ну, 2 роки ми тут жили. Що? Я тут сад не садила, тому що, по-перше, не було грошей, по-друге, ну, я думала, а раптом в мене щось не вийде, ну, вдруг нам не дадуть такий кредит, а ну, для чого? Я і так, де там я переїжджала, я і так там наводила скрізь порядки, щось там намагалась там посадити щось, але тут думаю, ну ні. І єдине, що я робила, так і да, ми звільняли територію, ми от, щоб хоч якось не страшно було <laughs> вийти у двір. Ну і все-таки в мене були, я деякі рослини ще в Кіровоградській області, коли ми були, я їх замовила, отримала, і вони зі мною подорожували, <laughs> переїжджали, і мені треба було їх десь висадити. Це були саме там пухироплодники, спиреї, вейгели, форзиції. Оце саме з них я починала.
Тому їх треба було теж тут десь посадити. Отже, я звільняла там якийсь клаптик, висаджувала, ну і далі, так, і далі, і далі. Тому у мене, <laughs> друзі, досі йдуть пересадки, тому що тут і пирій був сплошний, і тут, я ж кажу, тут, поки ми навели порядок, от, до речі, ось тут, от я зараз знімаю, показую, це хозспоруди, там сараї і гараж. І от там зараз в мене шпалера з трояндами. І зараз підійду. І клумба з молодилами. От. От оця знизу. Клумба з молодилами. Саме в цьому місці, де оця клумба з молодилами і оця шпалера, тут був ще ряд дерев'яних сараїв. Оце все повністю були дерев'яні сараї. Тобто ми це все вигрібали, ламали, виносили. Ну і створила отаку красу тут. Це вже було потім. Спочатку ми наводили порядок. Трошечки висадила рослиночок, ну вони вже там росли. І от саме що я хотіла в тій статті сказати, що от, ну, я, не маючи досвіду, в мене ніколи до цього не було саду. Ніколи в житті в мене не було саду. Я взагалі не знала, як ростуть ці рослини. Я, ну, не уявляла, яке різноманіття цих рослин. Не знала ні назв, нічого. Для мене існували тільки там хризантеми, півонії і троянди. <laughs> Все, я більше нічого не знала. Але от коли побачила оці от пухироплодники, спіреї, війгели, мені сподобалось, думаю, боже, є там, виявляється, такі рослини з різнокольоровим листям. А потім, ви знаєте, ну, можливо, щось мені таке внутрішнє це підказало, що це був мій самий правильний вибір. Тому що рослини швидко ростучі, рослини дуже легко вкорінюються, і коли, от, допустим, я їх посадила там навесні, я восени вже могла там один-два живця з них взяти. Я вчилась живцювати сама, там якісь теплички городили тут, то там в якихось бутилках, в банках вирощувала. Але, виходить, вони швидко ростуть, я їх там наживцювала, хоч пару штучок, вони вкоренились і все. І в мене вже ще є посадковий матеріал. Я його висаджую, тобто вже мій посадковий матеріал. От. І потім пройшло оце ж 2 роки, ми так і змогли взяти кредит. Кредит ми взяли, будинок на 10 років у нас в кредиті. Оце 5 років ми виплачуємо кредит, і 5 років, як ми почали створювати свій сад, тобто нашому саду лише 5 років.
Ну і щодо того, що тут закопані мільйони, як мені казали, такого бути не може, що переселенці, не маючи грошей, не маючи знайомих і вдвох з чоловіком, щоб створили таку красу. Може бути. І тому я і написала ту статтю, щоб розказати. Подивіться водойми. Водойми в мене одна, ось там маленька, друга. Біля неї молодильна клумбочка, зараз підійду. І там в мене є третя. Це все зроблено нами. Тут глина була, тут така низина, і мені саме, от я думала, що от саме тут мають бути водойми. Вони прям просились тут. Копали все самі. Ось подивіться, тут ще, от, бачите, видно, стелили банером. Це рекламний банер, звичайнісінький рекламний банер. Я його замовляла в інтернеті, знайшла, мені така прийшла ідея, тому що плівку купити дуже дорого, нема за що. Тому я замовила цей банер. Вийшло недорого. Застелили, зробили там сходинками, так як я собі уявляла. Ну, мені щось приходить в голову, ми так і робимо, <laughs> я не знаю. І вийшов у мене отакий от, отака водойма. От тут ще ми не зробили біоплато, це я вже потім узнала, що як треба, щоб вода була чиста, бо вона зараз брудна вода. Треба робити біоплату, але поки купили ми отакий саморобний фільтр, це бочка і там поролон, це людина собі робила, а потім він зміг собі купити нормальний фільтр, а ми <laughs> дешево купили. Тут глечик і водоспад це я робила, знайшла, тут глечик був в цьому будинку. Ну, так от зробила. Що ще? Місточок, це з поддонів. Ми теж тягали поддони, де там бачили, питали, можна чи не можна, десь побиті стояли там, зазвичай біля пошти їх викидують. Ми питали, нам дозволяли, ми брали. <laughs> Каміння. Каміння – це все. Кожний камінчик, кожний абсолютно, ми принесли з чоловіком вдвох самі. До речі, ось тут, в цьому місці, де оця водоймочка, бачите, це я придумала. Ну, все, що в мене тут зроблено, це мої ідеї, я ніде не піддивлялась, не підглядала. От, я не знаю, звідки, я ж кажу, що це мій перший сад в житті, але ідеї іноді мені прямо дуже <laughs> мої подобаються. Ну, може, це не скромно, але так і є. Я все думала, як мені зробити отут доріжка і як мені зробити такий, знаєте, обмежувач, щоб відокремити оцю маленьку водойму від доріжки. Прийшла така ідея, ми зробили цю клумбочку також з молодилами. Я потім розкажу, зніму окреме відео тут саме як ми її зробили, також я собі як придумала, і, до речі, вже скільки 2 роки, і дуже задоволена. І оці каміння, оці здоровенні, Вони <laughs> були огромні, величезні просто глиби. Ми знайшли на покинутій фермі їх з чоловіком, поїхали з причепом, з тачкою, взяли цей лом, чи не лом, як його. Ну, отже, ми колотили, розбивали їх прямо там на місці, потім грузили їх тачкою. <laughs> Я нахиляла, чоловік перевертав, щоб вигрузити в причеп. Ну, це було дуже-дуже важко. Я тоді зірвала спину і 4 дня я взагалі не могла поворушитись. Але ми це зробили самі. У кожний камінчик викладали самі, возили самі, все каміння, все. Тут щебінь також ми купляємо недорого, їздили причепом, возили потрошечки. І ну, це мульчування це недороге виходить. Ця водоймочка в нас зроблена з колеса. Колесо ми купили на СТО за 40 гривень. Це тракторне колесо, тут виходить у нас глибина 70 см і діаметр теж, здається, ні, більше, ніж 70 діаметр, не пам'ятаю точно. Ну, ось така водоймочка в нас вийшла. Теж бюджетний варіант. Далі. Ось тут водоймочки. Ой, зараз. Також дуже бюджетний варіант. Там маленька, невеличка, недорога ємкість пластикова, але так як мені захотілося її продовжити і зробити більшу, ми вкопали тут колеса. Ось одне колесо, ось друге колесо. Ну, тут глибина, тут в два колеса, ні, тут в одне колесо, а там в два колеса, ось там. Це я робила спеціально, щоб ставити там рослинки різні. Вон ще німфея, треба ще подоставати їх. Ну, водоспадик такий теж зробила через глечик, водичка спадає. Ось такі в нас водойми. Тому коли мені казали, що там в них там озера, в них там каміння, та це ж скільки коштує, це ж там сумасшедші гроші, кому вона розказує, що це все дешево. Мене це ображало, тому що, ну, в мене немає мети когось обманути. Навпаки, я хочу розказати про свій досвід і навпаки, я хочу сказати, що можна мати малобюджетний сад, а він в мене іменно саме такий і є. І ще й той сад, який буде не тільки радувати око, а і приносити якийсь достаток, тому що ми, виходить, і кредити виплачуємо з цього саду, <laughs> щось продала, виплатила. Ну і також всі знають мої проблеми зі здоров'ям. Це постійні обстеження, це постійні лікарні. От, тому так. Ну, а саме як з'явились в мене оці рослини, це теж окрема тема. Також не треба, ну, цього боятись, і все це можливо. Так, зараз я маю колекційні рослини, я маю досить дорогі рослини, дуже дорогі.
Але я зробила це, не маючи нічого. Це правда так. Все почалось саме з тих самих перших пухироплодників, спірей, війгел і форзицій. Живцювала, в мене вийшло. Живцювала далі, далі. Спробувала продати пару саджанців. Продала. Продала одні саджанці, купила вже інші сорта. Знову вже більше в мене є посадкового матеріалу, вже більше я розмножила, продала і купила ще щось. Ну, завдяки тому, що я почала саме швидкоростучих рослин, це я ж кажу, я не знаю, як мені це прийшло, я ніколи цього, ну, не розуміла. Це от просто я так от почала робити, і воно виявилось дуже-дуже правильним варіантом. Тобто я купувала одні рослини, розмножувала, продавала і купувала слідуючі, наступні, наступні і наступні. Таким чином, в мене сад сам себе окуповує, він окупає, він сам на себе працює. Я не витрачаю гроші, там, ті, які там, допустим, я пенсію по інвалідності отримую, чоловік працює, я ці гроші не витрачаю на сад. Сад сам на себе працює. Далі я подумала, з моїм здоров'ям, ну, мені важко розмножувати рослини, які коштують недорого. Тобто, якщо я там, допустим, на 100 гривень можу продати 5 якихось саджанців, да, невеличких там, то чому б мені не купити за ці 5 саджанців рослину, яка буде дорожча? Хай буде, я продам один саджанець, але по тій же самій вартості. Тобто я почала вже тут от думати, мозгувати, як мені облегшити собі труд. Так в мене з'явились і півонії, і досить дорогі вже потім сорта. Я подумала, ну, якщо мені там доведеться 10 кущів поділити і отримати певну суму, то чому б мені не купити там 2-3 дорогих сорта і отримати <laughs> цю ж суму, а то і більше, розумієте? І отак, отак, отак от це все створювалось. Тут в мене так, ще немає доріжок, бордюр, от я от собі намітила, виклала цю цеглу. <laughs> Мені це так не подобається, але все одно є якесь вже, ну, планування, зонування. Це те, що я дуже люблю, мені подобається, коли от багато зон. Ну, це теж на любителя, да? Я ніколи не думала, що в мене буде сад, я ніколи не думала, що я буду це все любити, що воно в мене буде взагалі, і що я буду вже мати якийсь досвід, щоб ділитись ним. Ну, хтось любить, коли там Просто посаджені туєчки в рядок і росте газон. Це теж дуже гарно. Я люблю, от мені подобається отак. Можливо, тому що це мій перший досвід, можливо, я колись там перенасичусь цим всім різноманіттям, і мені теж захочеться чогось спокійного, газончику, там всього. Ну, поки що ні. Поки ще мені це дуже подобається. От. Єдине, що зараз там пересаджуємо, пересаджуємо. Ну і що я хочу сказати. Перейшла я на інші рослини, з'явились в мене якісь вподобання, щось я купувала, якісь рослини висаджувала, вони мені були не до душі. Ну, от, не до душі. Я їх продавала. Ну, от у всіх же свій смак, так? Хтось от любить якісь там певні види рослин, а мені вони, ну, якось так не зайшли, так сказати. Да? Я їх продала. Потім ті кущі, які я там, наприклад, ну хай буде, да, пухироплідники, да, наживцювала, продала, але там іноді буває, що щось не продала, або щось захотіла десь там місце пусте зайняти, щоб швидше в мене наповнився сад, я висадила собі вже свій живцьований, да, кущик. І от вони в мене підростають, на наступний рік я дивлюсь, що ого, в мене вже <laughs> місця не вистачає, мені вже треба якось розрядити посадки. Я беру вже цей дорослий кущ, викопую, продаю і знову ж таки, розумієте, ну, таким чином можна тримати, можна отримувати таку насолоду і ще й якось допомагати собі жити. Я зараз от продаю рослини, тому що мені потрібна операція на серці. І я збираю кожну копієчку, відкладаю, щоб назбирати ці гроші. Так би, от, знаєте, з своєї пенсії, з чоловікової заробітної плати ми б нічого не змогли відкласти, тому що в нас зараз наразі 5 кредитів. У мене є діти, в мене є онук, хочеться всім допомогти, ну і самим якось жити. І я ще нібито і не молода, і не здорова, але все-таки дівчинка, іноді хочеться щось і там і для себе, правильно, там, чи зачіску зробити. Ну, всі ж розуміють, як це. Тому сад мене дуже, дуже виручає. Я знаю, що я, ну, колись так і я зароблю ці гроші, і зроблю собі операцію, і все буде добре. От. Так що трошечки от вам походила, розказала. Можливо, комусь буде і не цікаво, але я, ну, правда, я хочу сказати, якісь вибухи. О Боже, що це? О Боже. Фу.
Я хочу сказати, друзі, що ми самі створюємо своє життя. Ми могли би теж сісти і казати: ой Боже, все пропало, ми переселенці, ми все залишилось там, все пропало там, ми ніколи туди. Я не знаю, що це. У нас вибухи. Все одно ми переможемо. Ми могли би, да, там десь бігати, казати, що ой, Господі, нам по закону полагається безкоштовне житло, як там же ж, да, казали, там якісь допомоги, виплати, там продукти. Боже, ми прийшли, нам сказали, житла нема, ми почали шукати далі. І знайшли, і самі будуємо своє життя, і строїмо плани. І сад, от він нам для мене настільки дорогий, не в грошовому розумінні, хоча я ж кажу, що так, я завдяки ньому і там і можу собі дозволити поїхати на обстеження на якесь, я можу зібрати гроші. Хоч це і важко заробляється, в моєму стані мені взагалі важко це все копати, ділити, пакувати, але ну, мене це і відволікає, і лікує теж. Тому, друзі, не бійтесь, створюйте, досягайте своєї мети завжди, завжди, ніколи не слухайте нікого. Коли мені казали: Боже, що ти робиш, на що ти це робиш? Та тобі в хату, ну, до тебе в хату противно <laughs> зайти, тому що там все обідране, ну, холодний будинок, роби ремонт в хаті. А я казала: ні, я знаю, що я роблю. От якесь в мене таке було передчуття. Хтось мною так і <laughs> управляє, хтось мені оце вкладає в голову. Я сама не уявляю, що так от за 5 років, я сама дивуюсь, чесно скажу, що за 5 років ми створили ось таку красу. Я вже, ну, настільки от в цьому розбираюсь, ще є помилки, ще питаю там порад, звісно. Але початок вже є, не то, що початок, вже продовження. Тому, хто хоче, будь ласка, звертайтесь до мене, я завжди дам пораду, я завжди поділюсь своїм досвідом, я розкажу кожному. У мене немає такого, що ой, там я щось там придумала, знаєте, там, як це зробити і нікому не скажу. Ні, я розказую все, абсолютно, як я роблю. От я навчилася щеплювати, я зняла відео, як я щеплюю, показала. У мене немає секретів, я хочу, щоб кожний, хто хоче, займатися садом, розмноженням рослин, щоб він міг собі це дозволити, щоб він не боявся починати з нуля, навіть якщо не маючи ні коштів, ні здоров'я. Да? Тому що у вас все вийде. <laughs> Я впевнена, якщо в мене вийшло, то і в кожного вийде. От. Але до мене завжди можете звертатись, я завжди дам пораду. І все буде добре, ми обов'язково переможемо. Закінчу, вже біжу, бо треба їхати на пошту. Ми обов'язково переможемо, друзі, разом до перемоги. Україна понад усе. Всім гарного, тихого, мирного вечора. Пока-пока.